Всім привіт! З вами Ostapi4 and Papi Games, і сьогодні я буду пр- намагатись проходити рівень.
The Underpass. Е, в минулому відео ми запустили challenge, проходимо рівень тільки з одним е, видом веж.
Я сьогодні буду проходити лише з магічними вежами.
Остап проходить тільки з магічними вежами.
Хочу оцього.
Ні, ні, давай, е, проходь з Кронаном, то просто щоб показати, що це, в принципі, реально е, із таким героєм.
Бонг. Чо? Окей. Ось, ось тут у нас все. The Underpass.
Так. Так, е, з магічними вежами там насправді ще простіше, у нас є зелені вежі.
Які стріляються дуже круто.
Е, так, так, так. А, а де у нас? Ну, дивіться, мається на увазі ось ці вежі, Dark Magic, Necromancer. Вони не то, що вони там потужно стріляють, але вони піднімають скелетів з мертвих ворогів, і ці скелети нам будуть допомагати стримувати, відповідно, ворогів.
Що наші ось тут, ось такі от у нас будуть вороги. Ось цей, ось такий, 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 такий.
Ну, добре. Закриваємо. Поїхали.
Ну, приблизно.
Цих не буде. Значить, рівень Underpass, складність ветеран, тільки магічні вежі.
Да, цих не буде.
Поїхали. Остап буде намагатися пройти.
Я пропускаємо, click to continue.
Пропускається все. Так, ну, дивіться, знову таки, отут от ми починаємо.
В
Будуємо магічну, тільки магічні. Так, і одразу качай її до зеленої.
магічна.
Так.
Зелена.
Ну і можеш отут уже починати будувати другу. Приблизно так само в тому ж порядку, як ми будували з артилерією. Все, давай.
Все, закінчилось у мене.
Поїхали. Я б рекомендував посунути героя до цієї вежі, приблизно от сюди, щоб він тут на початку стояв.
Запустив.
Трошки нижче, нижче. Щоб військ, ну, ці от вороги трошки підходили до е, зеленої вежі, бо вона, ну, от, отак от приблизно. Десь от в такому радіусі піднімає.
Почекай, давай подивимось, давай подивимось радіус. Можна щось так. Да, ти був правий.
Так, так от. Тому трошки ще опусти.
Бам.
Так, ну і просто чекаємо.
<laughs> Вже бик.
Підкріплення можеш...
Опа, і скелетик виріс. На. Тільки у нього Х П мало.
Став отут підкріплення, нехай воно потихеньку стріляє. Ну, краще ззаду став, щоб вони стріляли, а не билися. Вони, мені здається, потужніше стріляють.
Ну, вже як поставив, так і поставив.
Ні, ні, та я просто на майбутнє кажу.
Ага. Ще поставити.
Та постійно став, ну, якби воно... Як тільки є можливість, став підкріплення. Запускай наступну хвилю вже, щоб нам трошечки грошей було.
Він плюс дві монетки.
Можеш прокачати цю вежу. Угу.
Ох, ще тут залишиться.
Ну все, виводь е, героя вперед, от сюди. Там уже трошки скелетів є, вони будуть, якщо треба, стримувати.
Проходимо.
Підкріплення став за героєм.
Тобто завжди ставте підкріплення трошки ззаду, щоб воно собі тихенько стріляло з луків.
За героя. Стріляло ось так. Ну, якщо у вас прокачано, звісно, що вони і з лука можуть стріляти, і битися.
Дивіться, якщо ми говоримо про проходження тільки з одним типом веж, то ми можемо, в принципі, якщо у нас не все прокачано, як от ми, да, ми, у нас вже всі монети, ну, точніше, всі зірки зібрані і прокачані повністю всі навики.
Якщо треба. На.
Але там можна скинути, прокачати повністю гілку магічних веж, наприклад, так, і прокачати повністю гілку підкріплення, і спокійно собі грати.
Угу.
Прокачуй цю вежу, не попав.
Промазав.
Дивись, зараз натискай, запускай. Зараз отут підуть невидимки, трошки вперед просунь героя, щоб він починав їх бити.
Пюм. Чикс.
Да, і там же одразу за ним, за ним ззаду став підкріплення.
Чикс. Бум.
Так.
Бум.
Також, здається, невидимки підуть знизу, але це не точно.
Тобто звідси?
Так. Ну, якщо підуть, там теж треба їх. Ну, і давай вже починай будувати наступну вежу. Я би рекомендував десь отут починати по центру. Будуй. Е, так, ось сюди підкріплення треба, бачиш, їх багато йде там.
Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, все погано.
Не, не страшно, не страшно.
У мене, у мене все погано.
От зараз оцього зупиняйся швидко, швидко.
Хоп. І зупиночка. Кінцева зупиночка, точніше. Дж-дж-дж-дж-дж.
Прокачуй вежу, стоїть, додає гроші.
Все, більше не можу. Бам, бам.
Запускай наступну хвилю. Поки вона дійде сюди, да, бачиш, а так ми отримали двадцять монет.
Динк, плюс двадцять. Угу.
Давай, ти розказуй, що ти робиш далі.
Е, зараз у мене воно... Ой-ой-ой, невидимки, невидимки, невидимки. Сюди. Так, я...
На що це ти робиш?
Е, щоб затримати.
Щоб вони стали невидимими, щоб вони ви...
Да, щоб вони стали невидимими.
Так.
І ось тут десь вони стануть видимими, або ось тут десь. Тут магічні вежі.
Так, тобто вони використають свій там якийсь заряд невидимості і, відповідно, там ми їх зможемо піймати.
Дж, дж.
Ну, там один пройшов і його не зачепило. А тепер він став невидимим. Трошки героя відведи назад про всяк випадок, якщо доведеться бігти. Не треба, не треба.
Ой-ой-ой-ой.
І так впораєшся. А от зараз отут підкріплення.
Стоп! Угу. Куди пішов?
Героя, героя сюди.
Я покину.
А не треба було. Ну ладно, в принципі, не завадить. О, я просто треба було їх отут ловити, щоб там ще виросли скелети, поняв?
Куди герой?
Трошки далі.
Угу. Так, літаюча штучка.
Запускаємо повітряну. До речі, можна прокачати.
Да, прокачуємо.
А, у цьому випадку, бачите, простіше з повітрям, тому що вежі одразу б'ють по повітряних цілях.
Все, у мене вже три вежі. Ти диви, я одразу тут вежу поставив.
Так, але все одно підкріплення можеш ставити, хай воно теж допомагає вежам.
Пуньк. Пів-пів.
Ви пам'ятаєте, що в відео з тими, як їх називають, з артилерією, так, ми, нам треба було швидко прокачувати ракети, щоб е, бити повітряні цілі.
З артилеріями? Так.
У випадку з цими повітряні цілі б'ються одразу, тому що магічні вежі б'ють і по повітрю, і по землі.
Угу.
Запускай наступну.
То нехай як хоче.
Іди перехоплюй невидимок там. Швидше.
Зараз перехоплю. Ось тут.
І став. Для того, щоб героя виділити, можеш просто пробіл натискати, щоб не знизу.
Одразу сюди поставлю. А.
Пробіл. Потім метеоритний дощ одиничка, а підкріплення двоєчка.
Добре.
Угу.
І правда працює.
Так, став, став.
Ось тут ставлю. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой, проходить.
Все, все добре, все добре. Не, не бійся.
Зараз. Оп.
Прокачую цю вежу знизу. А, зараз, почекай секунду. От далі треба було ставити. Прокачуй вежу. Вежу качай. Трошки поверни героя, от сюди я повернув би поки що.
Поки він біжить. Ой-ой-ой, ці проходять, зараз доб'ю, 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 зараз.
Там тут туди, туди вежа попаде. І зараз там будуть виростати скелети.
Доб'ю.
Це нам на руку. Тобто, якщо це як буде у нас остання лінія оборони.
Да, вони прям.
Героя тримай тут, підкріплення назад. Остап, трошки назад.
Я ж їх тут, я тут деяких, бачиш, б'ю. У мене теж своя. Ой.
Кидай метеоритний дощ туди. Так, і прокачуй цю вежу.
Закинув. А ці щось там, бачиш, стоять собі, нікуди не йдуть.
Ну, то їх оглушили ці носороги.
На, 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 на.
Тебе бачиш, ця вежа не дострілює до сюди, тому треба було їх трошечки пропускати далі. А, дивись, там десь. Ну, добре. Е, я б на твоєму місці зараз отут от, е, викопав землю.
Ось тут?
Ні, оцю.
Оцю землю?
Да. І почав будувати магічну вежу ще одну. Давай.
Я не можу.
Ага. Назад, назад підкріплення, назад.
У мене сотні у мене просто немає тут.
Отак, да. Давай, будуй.
Є сотня?
Та зараз буде, давай.
Все, будую.
Угу. Чому підкріплення назад? Щоб оці вороги дійшли до місця, де вежа їх буде бити. Давай, давай, давай. Прокачуй. Прокачуй.
Зараз чіпс. Ой-ой-ой-ой, проходять, стоп!
Підкріплення.
Стоп, куди пішов?
Все, все в порядку.
Куди зібрався? А, ну щось там багато.
І поможи героям.
Д-д-д-д-д-д-д-д.
А, все нормально. Вежу прокачуй.
Як там все одно?
Вежу прокачуй. Героя вперед виводь сюди. Давай. Там у тебе скелети стоять.
Д-д-д-д-д-д. Якщо що, туди доведу героя.
От сюди його швидше веди. І підкріплення став сюди, давай. Два. Двоєчка.
Коротше, мені так.
Оце мишка дуже довго. Втрачаєш дорогоцінні секунди.
Да.
Тепер вниз.
Кого?
А, все, нормально, нічого, нічого.
Дш, дш.
Я б отут будував ще вежу.
Будується. Я одразу тут прокачаю.
А, там треба ще до... Я, я думав, то вже прокачано.
Стоп. Бинь.
Коротше, треба докачати оту нижню.
Бинь.
Ні-ні, ні-ні.
Та я зараз, це, бач, вони двоє такі майже до кінця прокачані.
Угу. Так, чекай, тобі триста, триста монет треба. І тоді оцю от качай. В принципі, тут можна комбінувати і ставити як ті от некромансерів, так і другі вежі магічні, але ну, ми вже одним типом граємо, то значить одним.
Привіт.
Все, Necromancer.
Так.
Хм.
І там е, є у цих веж, е, запускай, ладно, вже пізно. У цих веж є два навика, покажи, будь ласка. От це якийсь, е, як він називається, наведи мені.
Які?
Pestilence — це такий е, є дим, отру, отру, отруйний дим.
О, я можу оце прокачати, до речі.
Краще оце, тільки не тут, а десь на середній цій вежі. Давай оцей отруйний дим.
Прокачав.
Угу. І його можна там до другого рівня буде. Так, дивись, далі тобі треба докачати оцю вежу і потім будувати десь отут.
Угу.
Ясно? Дивись, зараз як тільки з'явиться можливість запустити хвилю, запускай одразу, не чекаючи.
Привіт.
Запускай.
Бум. тридцять одна монетка. Прокачуємо. Зараз коли сотня є. Збудував.
О, пішли оці от е, чуваки. Вони, по-моєму, фізичні, да? У них фізичний захист, наскільки я пам'ятаю. Так, тому магічні вежі проти них дуже добре працюють. Е, і от, наскільки я пам'ятаю, якщо вони будуть бити скелетів, вони з них не зможуть лікуватися.
Добре, що не магічний.
Тому це, да, це корисно.
Да? Це до... Але скелети у них дуже мало хп.
Ось сюди став ті підкріплення. Завжди став підкріплення, як тільки є можливість.
Чікс, привітик.
Не чекаючи просто.
Щось багато, дуже багато.
Все нормально, все нормально.
Можливість сюди ставлю.
А можна отут от прокачати е, цей туман? Да.
Ікс.
І почекай, коли буде сто вісімдесят, і ще один рівень.
Мені он там ще прокачувати ж треба.
Та то встигнеться. Вон ще можна.
Я ось тут поставлю.
Поверни героя, бачиш, він там стоїть, нічого не робить. Поверни його от сюди.
В центр, в центр, в центр.
Не треба зараз.
Піду. Не треба? Точно.
Ні, воно і так не порається. Підкріплення став. Ну, став.
Десь тут. Нехай буде.
Качаємо вежу.
Качаю вежу. От її прокачав.
Кинь сюди метеорити просто.
Ха-ха. Дж-дж-дж-дж-дж. Щоб вони всі не ви... А, окей, я їх одразу повбивав. Уї, купа скелетів. Стало все, Necromancer.
Далі отут би не, не завадило. Давай.
І зараз відкопуємо.
І починай будувати. Так, це у нас одинадцята хвиля.
Угу. До речі, дуже...
Запускай наступну хвилю.
Щось мені прям... Ох, тут зараз полізуть.
Зараз обережно, там, можливо, доведеться використати метеоритний дощ, коли буде купа.
Угу.
І тих самих.
Воно дим у нас працює.
Угу.
Що там? А-а-а!
Е, можна прокачати.
Кричать. Necromancer.
Давай наступну вежу.
Де? Ось тут?
Та, отут де порожнє.
Привітики.
Підкріплення. Не забувай про підкріплення.
Сюди.
Хай буде там.
А, що ж там відбувається? Ти глянь, скільки їх тут.
Угу. Кинь туди метеоритний дощ.
Тут. Диш, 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 диш. Каша малаша.
Короче, получається, з оцих е, маленьких, ну, е, юнітів виростають маленькі скелети, з тих великих великі.
Знищив кашу малашу. Ось такі от. Ось такі от захисти.
Так, великі вони можуть відновлювати своє здоров'я, а ті, якщо їх пошкодили здоров'я, воно таке і залишається. Запускай наступну хвилю. І диви, у тебе дуже багато грошей, а вежа не прокачана стоїть.
Одразу наступна хвилька. Все.
Можеш отут навіть поставити оцього лицаря на коні. Давай. От сюди його десь постав. Ну, переміщай.
Привіт, привіт.
І те саме отут тут туман цей. Ну, далі я б тут би внизу ставив вежу, ще будував. Це тринадцята хвиля. Після цієї отут тут можна буде. І, в принципі, все. Я думаю, цього буде достатньо.
У мене все зайнято, крім цього, цього і цього. Друзі, розумієте?
Угу.
Це багато місця.
Е, магічні вежі дешевше виходять, е, ніж артилерія.
Привіт. Да, бо артилерії вони там сто двадцять п'ять коштують.
Ні, бо артилерія, окрім того, щоб прокачати саму артилерію, ще треба витратити п'ятсот п'ятдесят монет на те, щоб прокачати ракети. Розумієш? Давай сюди кидай метеоритний дощ.
Мар... Метеорити! Бам-бам-бам, і купа помер там. Так, прокачуємо Necromancer. Сюди ставимо підкріплення.
Запускай хвилю.
Хвиля.
чотирнадцята.
Полетіли. Чикс. Воно невидимка і біжить. Ти невидимка, я дивлюсь, біжить. На.
Та, там він... Невидимка все одно не пройде далі десь всюди. Він так чи інакше він стане видимим в кінці карти, і там вже його піймають твої скелети.
Да, і ми його вже доб'ємо. Ось тут.
Угу.
Давай я героя туди переведу кудись.
Ну, переведи. Я б його тут би десь в центрі тримав.
Та нехай. Та він і так майже в центрі.
Добре.
Окей, ну сюди. Все воно в центр.
Так. Ну і давай е, отут, от, мабуть, ще вежа став, щоб е, як будуть іти справа невидимки, щоб воно по ним било і робило їх невидимими.
Зараз звідти піду. Воно ще по великим стріляє.
Угу. Хочеш, кинь сюди метеорит.
Да, я, пожалуй, кинув би. Ось так от. Так, я зараз великих трошки повбиваю тут.
Ну, і у тебе залишилось останнє місце для вежі. Побудуй, щоб уже у тебе всі.
Так, я ось так прокачав туманки.
Щоб були всі вежі. Запускай хвилю.
Запускаю хвилю.
Запусти.
Я запустив.
Ти не попав.
Поставив вежу. Зараз буду прокачувати вежу, друзі. Це круто, до речі. <laughs> Я так швидко справляюсь. У мене просто все в вежах. Особливо цих зелених. <laughs> Куди там носороги побігли? Привітик.
Так, е, поки що не витрачай метеоритний дощ. Підкріплення десь і тут теж став. А потрошку. Так, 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 чекаємо.
Швидше, швидше підкріплення з'являється.
Все, все нормально.
Чикс.
Там, виходить, це ж навіть якщо твоїх скелетів знищують, то потім там з'являються нові, тому.
Привітик. Да, бо знищую ще там якихось чуваків.
Угу. Кидай сюди метеоритний дощ в кучу. Швидше, швидше, поки стає куча. Давай, давай.
Куча!
Герой помер, але не страшно.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Підкріплення отут став.
Ой-ой-ой. Погано, що герой помер в тій кучі. Але я вже прокачав цього некромансера, тому ось так робимо.
Ну, та це там не треба. Краще отут прокачую. Ну все, ти основну.
Я лицаря на коні прокачую до максимуму.
Основну хвилю п'ятнадцяту ти стримав, зараз там трошки невидимок, вони вже не становлять ніякої загрози.
Да, воно полізло, коротше.
Тобто тут, тут просто треба дочекатися перемоги.
Ти глянь, як я прокачую просто вже.
Угу.
Так, щось мені. Сюди доведу. Мені не зна... Я не знаю чому. Так, тут до максимуму прокачано.
Бачите, друзі, теж насправді нічого складного. Навіть ще простіше, ніж було з артилерією, так?
Так.
Так.
Бо вони такі. Ту-ду-ду-ду-ду! Три зірки.
Все, перемога.
Чудово! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і пишіть коментарі на менше чотирьох або п'яти слів. Всім до побачення! Зустрінемось в наступній серії. Пока-пока!
Всім пока! В наступному challenge будемо використовувати тільки лучників. Все, друзі, дякую за увагу. Пока-пока.